Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах роздивимось розклад, що обрати. У тебе є вибір між одним і іншим, а ти вагаєшся і не знаєш, що обрати краще. І ось ми зараз у рун спитаємо поради. Спершу я подивлюся, що відбувається станом на зараз, щоб стало зрозумілішим, чи твоя це ситуація. А потім я розкладу три руни, витягну на один вибір і три руни на другий вибір, що вони нам покажуть і порадять. Так, поїхали. Покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз в житті людини, яка прийшла на цей розклад. Що відбувається станом на зараз? Тут задіяна якась таємниця. Щось хочеться знати, до чогось дійти, чомусь навчитися, а для декого, можливо, і втілити щось нове в своє життя. Нове і ще незнайоме, незвідане. Можливо, це для когось стосується і знань сакральних, таємних. Можливо, це нові проекти, творчі. А можливо, тут хочеться більше знати, хочеться розкрити якісь таємниці. Точніше. Так. І тим самим хочеться станом на зараз зменшити свою нерішучість, зменшити свою слабкість, нарешті припинити або хоча б трошки зменшити отой стан, коли неможливо приймати рішення, коли немає чітких рішень, чіткого бачення. Все це хочеться знати і вміти. І на шляху до того незвіданого хочеться зменшити свою оцю слабкість. Ось така ситуація станом на зараз відбувається.
Так, ну що ж, і є два шляхи, є дві пропозиції, є два рішення, але людина не знає, який обрати. Можна обрати і той, і інший. Добре, покажіть, руни, що буде, якщо обрати перший варіант. Загадайте свій перший варіант. Що буде, якщо його обрати? Покажіть, руни. Так. І покажіть, руни, що буде, якщо обрати другий варіант. Що буде для людини, яка дивиться цей розклад. розклад. І ну, роздивимось. Варіант номер один. Вибір номер один. Так, по-перше, ця ціль для вас доволі важлива. Для когось, можливо, навіть глобальна. Скоріш за все, це пов'язане з чимось традиційним, фундаментальним, для когось з сім'єю, з родом. Можливо, тут про спадок, можливо, тут про спадщину, можливо, тут про притримання якихось традиційних цінностей. І не начебто все добре, але якщо це обрати, оцей вибір дуже глобальний, дуже серйозний, фундаментальний, то потім якось буде пауза, все призупиниться і викличе в собі розчарування. Якщо комусь пропонується зараз, можливо, купити, або хтось планує купити нерухомість, то, можливо, цей процес потім не принесе радості, принесе розчарування.
Якщо хтось планує тут обрати, наприклад, вийти заміж чи одружитися, то потім це також може стати на паузу і зовсім буде від того нерадісно. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Так, дивіться. На шляху до цієї цілі, дуже важливої цілі, може статися пауза, тому що може бути якийсь обман, якась неправдива інформація. Можливо, тут будуть не в порядку документи. Вони можуть бути фальшивими, але або їх буде недостатньо. І тому цей процес призупиниться. І тому буде потім розчарування. І для когось тут може бути як призупинка спілкування з кимось. Але це спілкування також якесь не дуже щире. Тут просто на шляху, коли підеш по цьому шляху і будеш обирати оцю пропозицію, в цей вибір, тут може бути дійсно призупинка всіх процесів. І це буде пов'язано з якоюсь нещирістю, з якимось обманом, з фальсифікаціями. Або ж тут призупиняться, <clears throat> призупиняться якісь, як наче непотрібні контакти, які вас е, приведуть до цієї зупинки, до цієї паузи, будуть якісь нещирі контакти. Так, про що ж тут все ж таки точніше йдеться, покажіть мені, руни. Зупинка, яка не порадує. Тут знову випадає якась несправедливість. Буде розчарування тим, що не буде можливості все ж таки довести до кінця, дійти до кінця, проявити свій, свій характер, свою силу волі. В цьому буде розчарування. І все ж таки розчарує якась несправедливість, розчарує Якась от все ж таки от брехня, слабкість, нещирість. Ось це може трапитись на шляху до цієї цілі, якщо обирати цей перший варіант. І знову таки випадає негатив і ілюзії. Цей вибір, він ілюзорний, хоча і важливий, і вам здається, він дуже фундаментальним, дуже сталим, традиційним, але він ілюзорний. Ви або не придумували собі, або вас хтось вводить в оману, хтось з вами нещирий, хтось вас або свідомо обманює, або ви обманюєтесь самі, наділяючи чи то справу, чи то людину тими якостями, яких немає насправді. Так що, якщо ви оберете цей варіант, він більше, звісно, пов'язаний десь для когось з спадком, спадщиною, нерухомістю, сім'єю, родов-, родовими якимись традиціями або стосунками сімейними. Так. Ну-ка, скажіть, руни, тут більше про сім'ю. Тут про правильний вибір. Треба обирати правильно, щоб створити сім'ю, якщо це когось цікавить. Тут треба обирати не всліпу. Цей вибір повинен бути вам ясним. Ви повинні розуміти, куди ви йдете, щоб не було, знаєте, як тягнути кота, купити кота в мішку. Ну, добре. А варіант номер два, вибір номер два до чого призведе? А тут е, буде рух, рух до того, щоб позбавитись чогось вже неактуального в житті, непотрібного. Тут може бути навіть якась категорична відмова, рух до цього буде, і новий період. Після того, як ви чітко вирушите назустріч цим новим своїм планам, вибор номер два, який ви загадали.
Дорога вам буде відкрита, але спершу вона потребуватиме від чогось відмовитись, від чогось очиститись, від чогось, можливо, захищатися, вміти говорити «ні», якщо потрібно, вміти вистроювати свої власні кордони. Тільки тоді настане новий період, тільки тоді з'являться результати, тільки тоді буде у вас якесь процвітання. Покажіть, руни, точніше, про що тут, що за процвітання, що за новий період. Так. Тут новий період, він щось, все ж таки, щось припиниться в цьому новому періоді. До чогось ви охолонете, щось він загальмує в вашому житті. Про що тут? Тут, е, скоріш за все, тут буде відмова від якихось стосунків. Можливо, це робочі стосунки між партнерами старими. Можливо, тут особисті стосунки. Але цей період новий, він за собою веде заморозку якихось відносин, якоїсь взаємодопомоги, якихось контрактів, можливо, призупинку. Тут, скоріш за все, коли ви виберете цей варіант, ви вирушите доволі швидко, без перешкод, дійдете до того, щоб від чогось відмовлятися, щоб щось руйнувати в своєму житті. Ну, руйнувати це, звісно, не в прямому смислі, хоча, може, й так, але тут мається на увазі, що у вас з'явиться шанс відмовитись від того, що вже віджило своє. І в кожного тут може бути своя історія.
Блин, может, компьютер, да, делает?
Від чого відмовитись? Так. Дивіться, можливо, вам прийдеться відмовлятися від якихось своїх амбіцій, від того, щоб вийти переможцем, від того, щоб досягти якогось успіху. Від цього чомусь прийдеться відмовитись або призупинити, можливо, цей процес, <clears throat> заморозити. Про що тут руни?
Так. Скоріш за все, тут буде відмова від, для когось від роботи, якоїсь рутини. Тут, як наче, от, знаєте, ваші амбітні бажання досягти якогось успіху, можливо, на роботі, вам прийдеться, ну, якби від цього відмовлятися, якщо ви оберете вибір номер два. Можливо, вам приходиться обирати між одним шляхом і іншим. І якщо ви виберете другу пропозицію, то вам прийдеться відмовлятися від якихось своїх амбіцій на своєму робочому місці. І тому, що ви оберете щось інше для себе, щось нове. І ви будете тут спиратися вже на свої потреби. Можливо, навіть трохи егоїстично, але на свої. Тому що цей новий період, в який ви вступите потім, він несе за собою заморозку якихось стосунків. Ви призупините якісь стосунки. Можливо, вони гальмували ваше просунення і ваші <clears throat> подальші плани, ну, якби були е, загальмовані якимись вашими друзями, партнерами, родичами, можливо, коханими, можливо, вони вас кудись не пускали, можливо, вони в вас не вірили. І ось, обравши цей шлях, вам прийдеться відмовлятися від якихось не начебто успішних своїх амбіцій, можливо, від свого власного егоїзму, можливо, від бажання закривати свої потреби любою ціною, а ви просто будете міняти якусь от просто сферу, сфера буде іншою. Це дасть свої результати. Коли ви відмовитесь від цього, коли вам все стане ясно і ви оберете те, що підходить вам, закриєте свої потреби, то це дасть свої результати, а результатом буде відмова від якихось партнерських стосунків. По ітогу буде так.
Цей шлях буде зроблено з розумом, з повною відповідальністю. Це шлях професіонала, майстра. Можливо, ви оберете дійсно для себе дуже новий, незнайомий, незвіданий шлях. Шлях, за який ви візьмете на себе відповідальність. Все відбудеться доволі швидко, без перешкод. Але на, на цьому шляху треба буде розуміти, що ти робиш, щоб все було чітким і ясним, і відмовитись від якихось, можливо, своїх амбіцій, своїх якихось рутинних справ, щоб перейти на новий рівень і досягти там результатів. А ви їх досягнете. Там буде новий період і там буде, будуть нові результати. І все ж таки, тим, що вони нові, закриються якісь нові партнерські стосунки, ой, якісь старі партнерські стосунки. Щось прийдеться припинити. Про що? Це буде не зразу, це буде через деякий час, але це буде результатом ваших дій. Це буде вами зроблено, вашими руками, вашими м, стараннями, як то кажуть. Ви самі прикладете до цього руку і отримаєте з цього м, результат. Не зразу, через деякий час. Можливо, ви дійсно зміните, повністю зміните одне на інше. Глобально. Ну, ось такі вибори. А вирішувати, звісно, вам і обирати вам. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.